Гідно представили Україну та Прикарпаття. Спортсмени з Івано-Франківська тріумфували на чемпіонаті Європи з таеквон-до. Змагання проходили із 17 по 22 квітня у польському місті Люблін. Участь у них взяли близько тисячі найсильніших спортсменів Європи з 33 країн. Збірна команда України зайняла перше загальнокомандне місце, здобувши 16 золотих, 11 срібних та 15 бронзових медалей.
Вперше в історії українського тхеквондо наша збірна стала найкращою країною з цього виду спорту. Це дуже знаковий результат, тому що під час війни ці перемоги, цей успіх, він є дуже важливий, тому що 16 разів лунав гімн України. Ми на своєму фронті спортсмени, ми так само вкладаємо частку в нашу загальну перемогу. І тому я вважаю, що саме ці перемоги в цей важкий час для нашої держави є дуже важливими.
Франківські спортсмени вибороли золоті, срібні та бронзові медалі. Вдруге здобула титул чемпіонки Європи у спарингу Лідія Приймак. Розповідає, з дитинства мріяла виступати на змаганнях такого рівня та прославляти нашу державу перемогами.
Я змагалася в першому бою з представницею Норвегії. Другий бій в мене був з Словакії і третій бій з українкою. Напевно, тяжко було з представницею Словакії, тому що вона була вища за мене, і мені так трошки було тяжко до неї якось підібратися, але якось змогла це зробити. А морально, напевно, тяжкіше було з українкою, тому що це з моєї країни також дівчинка, ми з нею разом тренувалися, і змогла виграти я.
Підтвердив титул чемпіона Європи й Денис Липовецький. Спортсмен провів 5 поєдинків і в кожному був сильнішим за суперника.
Для мене цей чемпіонат був дуже важливий, тому що <clears throat> того року я переміг на чемпіонаті Європи, і для мене було підтвердити свій статус чемпіона. Я це зробив та став чемпіоном. Була впевненість, хвилювання взагалі не було. Був впевнений в собі і показав результат.
Дар'я Томенчук стала срібною призеркою чемпіонату Європи з таеквондо. Для спортсменки ці змагання стали дебютом в категорії серед юніорів. Зізнається, було важко. Утім, результатом задоволена.
Я змогла дійти до фіналу, який був досить напружений, важкий і, на жаль, може, десь не допрацювала і трошки не вийшло, але я йшла до цього дуже довго, дуже важко, з тяжкою працею. Я провела 4 поєдинки, кожен з яких був дуже насичений.
І в кожному я викладалася, ну, старалась викладатися на всі 200%.
Нині спортсмени готуються до Кубка світу з таеквондо, який відбудеться в Аргентині наприкінці жовтня. На цих змаганнях Івано-Франківськ представлятиме семеро таеквондистів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».